Мій пошук себе часто закінчується провалом. Ви вже помітили, що час від часу мене накриває і хочеться знайти себе, бо ніби давить думка, що я повинна чогось досягти, кудись рухатись. Але куди? Зараз я починаю розуміти, треба просто відчепитися від самої себе. Мені подобається зараз тренд у Тіктоці, де люди дозволяють собі нічого не досягти. Це не про забити на життя, а про моменти, коли в тебе немає ресурсу, там чи фінансового, чи морального, коли ти намагаєшся щось видавити з себе, а там пусто. І тоді лише ти більше себе гризеш. Але насправді треба спочатку наповнити цей ресурс, наповнити себе енергією і натхненням. І тоді рух відбувається інтуїтивно і впевнено, без запитань, а що далі? Проблема в тому, що мене завжди зупиняла думка, якщо я не знаю теми блогу там чи формату роликів, то краще не робити нічого, бо раптом це вибір на все життя. А мій чоловік каже: бери і роби, будь-що, і вже в процесі зрозумієш. І він правий, завжди можна змінити і почати щось інше. Тому головне пробувати, спостерігати за собою і питати, а що я хочу зараз, що я відчуваю зараз, навіть у дрібницях, коли п'єш каву чи готуєш обід. Бо різниця між тими, хто здається успішними, і тими, хто стоїть на місці, лише в тому, що вони пробували. Просто брали і робили. Тому цього разу я вирішила діяти, пробувати, робити будь-що. І найголовніше, я дозволяю собі помилятися, тому що це нормально. Тільки через метод спроб і помилок ми прийдемо до вірного шляху.